Вітаю вас на своєму каналі, любі глядачі! На початку хочу щиро подякувати всім, хто заходить і переглядає мої відео і бере для себе щось корисне. Дякую вам за вподобайки, коментарі та відгуки. Разом ми просуваємо україномовний контент на теренах Ютубу. На дворі перша половина лютого, а це означає, що прийшов час для висівання перцю і баклажанів. Цього року я обрала баклажани відомого сорту «Алмаз». Він цікавий тим, що дає стабільний урожай навіть за несприятливих умов. Легко адаптується, стійкий до вірусів та грибкових захворювань. Перець Каптур еф один – гібрид солодкого перцю типу капія. Утворює плескуваті перці у вигляді конуса вагою сто шістдесят — сто вісімдесят грамів. Плоди насичено червоні, перець стійкий, використовується для відкритого ґрунту. І ще один перець Магно еф один. Ранній голландський гібрид, дуже врожайний, стійкий до хвороб, формує високу рослину з кубовидними товстостінними помаранчевими плодами. Але я вважаю, важливо не те, який сорт чи гібрид перців чи баклажанів ви оберете, а саме агротехніка вирощування, адже це культури, які люблять догляд. Погляну у пакетик. Купувала баклажани в інтернет-магазині «Професійне насіння». Посилання залишу в описі під відео. Як бачите, насінин багато. Використаю лише частину. Далі беру контейнер і кладу туди ватні диски. Зволожую гумовою грушею. Далі викладаю насінини на поверхню дисків і акуратно поширюю по всій поверхні.
Ставлю поряд обов'язково етикетку, щоб потім не переплутати проростки. На другому диску розкладаю інший гібрид перцю. Їх по десять насінин. А на третій диск викладаю двадцять насінин баклажанів. Накриваю насінини шаром ватних дисків. Зволожую.
І закриваю контейнер кришкою для зменшення випаровування. Далі ставлю в тепле місце і чекатиму проростків. Сьогодні восьме лютого. П'ять днів тому таким самим способом поставила на пророщування томати для теплиці. Два гібриди – Сакура і Голд Крона. Томати Сакура дуже добре проклюнулись, частина уже випустили довгі корінчики. А інший гібрид ще не прокинувся, насінинки лише починають прокльовуватись. Поставлю їх назад у тепле місце. А томат сакуру висію. Беру ґрунт класман, зволожую, роблю заглибини зубочисткою. І у кожну акуратно викладаю насінини, що проросли. Цей гібрид ранній, урожайний, рослини у теплиці ростуть два з половиною – три метри. Плоди смачні та численні.
У мене вийшло сім горщичків. Далі накриваю їх кришкою і кладу у тепле місце. Такий спосіб висівання з попереднім пророщуванням насінин прискорює появу сходів і дає можливість перевірити якість насінин. Спробуйте і ви. Якщо моє відео було для вас корисним, прошу поставити йому вподобайку. Дякую вам за перегляд і бажаю перемоги та миру нашій Україні.